Скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася.
Я заручена.
Я тебе вітаю.
Треба йти в церкву. Треба з ним біля Бога ще раз дати обітницю.
2023 рік виявився щедрим не лише на розлучення, а й одруження. Ютуб канал Rostyslove Production називає топ-10 одружень та неординарних пропозицій руки та серця у 2023 році. Не забудьте поставити вподобайку до цього відео та включити дзвінок. Отже, поїхали.
Це було, ну, можна сказати, кохання з першого погляду.
Отже, під номером 1 у нас йде Дар'я Петрожицька та її коханий Олексій. Українська акторка Дар'я Петрожицька виходить заміж. Про заручини зі своїм коханим Олексієм виконавиця ролі Єлизавети в серіалі «Папік» розповіла в інтерв'ю для YouTube-підкасту «Розлючена» Аліни Шаманської. За словами зірки, бойфренд освідчився їй влітку під час їхньої спільної поїздки до Італії. Олексій попросив Дар'ю стати його дружиною в останній день відпустки під час катання у гондолі у Венеції. Також Петрожицька пояснила, чому кілька місяців приховувала новину про майбутнє весілля і похвалилася своєю каблучкою.
Те, щоб якийсь там секрет чи що, просто мені здається, що ну, нам так вдвом здалося, що зараз це не зовсім на часі. Зробити з цього якийсь інфопривід, ні.
Дар'я розсекретила, що її майбутній чоловік родом із Харкова, але вже давно працює аналітиком у Німеччині. Чоловік не хоче відмовлятися від українського громадянства і разом з Петрожицькою планує жити на дві країни. Нагадаю, що шлюб із Олексієм стане для Дар'ї другим. У 2010-15 роках вона була дружиною актора Петра Петрожицького.
І я би точно себе некомфортно би почував би, да, якщо б мене запитували, а от поруч з вами помічниця, може, мене ні, звичайно.
Під номером 2 у нас йде Ахтем Сеітаблаєв та Мар'яна Боцвинюк. Український режисер та актор Ахтем Сеітаблаєв втретє одружується. Артист зробив пропозицію руки та серця своїй коханій Мар'яні Боцвинюк. Про це пише РБК Україна, проект Стайлер з посиланням на Фейсбук-сторінку знаменитості. Режисер поділився зі своїми підписниками радісною новиною та опублікував фото, де він позує з коханою, яка демонструє обручку на пальці. Від Криму до Карпат. Так, лаконічно підписав фото з обраницею Ахтем.
Якщо у тебе серйозні наміри, якщо ти дійсно так себе відчуваєш, ви так себе відчуваєте, то це буде вірним і правильним рішенням.
Нагадаю, про новий роман актора стало відомо у квітні цього року. Про нього Сеітаблаєв розповів у програмі ЖВЛ, хоч і не уточнював, з ким саме він зустрічається. Згодом вже з'ясувалося, що це дівчина на ім'я Мар'яна, молодша за нього на 20 років. До слова, до Боцвинюк режисер, який зараз воює у лавах ЗСУ, був 8 років одружений на продюсерці Іванні Дядюрі. У 2021 році вони повідомили про розлучення. Хто є першою дружиною Ахтема, невідомо. Від цього шлюбу у нього троє дітей.
Він політик?
Ні. Абсолютно Ні.
Держслужбовець?
Під номером 3 у нас йде Вікторія Панасенко. Міс Україна Всесвіт 2022 Вікторія Панасенко вийшла заміж 23 березня. Модель не показує, нічого не розповідає про свого обранця, тож і весільних знімків не публікувала. Про заручини Вікторія повідомила у лютому. «Я сказала так, люблю тебе, мій всесвіте, кохання переможе темряву», повідомила вона тоді. Знаменитість разом зі своїм чоловіком не влаштовувала пишних святкувань. Пара розділила цей день у колі найближчих. Однак гучному весіллю теж бути, щоправда, згодом. До речі, Вікторія ще досі не показала свого коханого. Як пояснювала модель, їй просто прилітає хейт у соцмережах, а вона не хоче, аби це стосувалося її сім'ї. Зазначу, хто саме став чоловіком Вікторії Панасенко, невідомо. У недавньому інтерв'ю модель розповіла, що ретельно приховує свого обранця. Дівчина запевняє, що коханий людина не публічна і ніяк не пов'язаний з її діяльністю.
Дуже добрий, дуже сміливий, він бореться на своєму фронті, і я дуже ним пишаюся. Я нічого не буду казати.
Під номером 4 у нас йде Наталія Васько та Андрій Шестов. На початку 2023 року Наталія Васько вийшла заміж за свого коханого Андрія Шестова, з яким познайомилася 13 грудня 2014 року в потязі Одеса-Київ. Ми з Андрієм розписалися, не розповідали про це, бо вважаю, що таке не на часі. Поділилася акторка в інтерв'ю для «Обозреватель». А повінчалася пара за рік до цього у Червонограді Львівської області, де живе мама Наталії Васько.
Тому що думка вже приходила така, що треба йти в церкву, треба з ним біля Бога ще раз дати обітницю, каятися.
Нам дається ще один день для чогось дуже важливого. Ми зайшли в церкву, переговорили зі священником і вже наступного ранку нас обвінчали. Спеціально не готувалися. Я була в штанях без зачіски з хвостиком, правда, знайшла гарну червону вишиванку. Діти священника та диякона погодилися стати нашими свідками. Була ще моя мама. От і всі присутні. Нагадаю, що у Шестова від попереднього шлюбу є двоє синів. У Васько 26-річна донька Юлія.
Ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили.
І ми написали про те, що ми разом тільки через те, що просто так, вже так. Якщо там ви десь нас один разочок десь побачите, так, так.
Під номером 5 у нас йде Надія Дорофєєва та Михайло Кацурін. 33-річна співачка Надя Дорофєєва і 35-річний ресторатор Міша Кацурін сповістили фанів про своє одруження ще влітку 2023 року. Згодом Дорофєєва розказала про деталі свого вже другого весілля. Міша зробив пропозицію виконавиці, коли вони катались на скутері. Тому дівчина з першого разу нічого не почула, тож Кацуріну довелось повторювати одне й те саме вдвічі, пише таблоїд.
Пара опублікувала весільне фото у своєму інстаграм, де наречена вбрана у ніжну кремову сукню до підлоги та вельон. А наречений не зрадив свій стиль і був одягнений у білу сорочку, піджак, штани, а також кепку та кеди. Окрім того, Дорофєєва розповіла, що не збирається змінювати своє прізвище на прізвище чоловіка. Як відомо, раніше Надя Дорофєєва була одружена з музикантом Володимиром Дантесом. Пара оголосила про розлучення 18 березня 2022 року. Під номером 6 у нас йде Кола та В'ячеслав. Відома українська співачка Анастасія Прудіус, відома під псевдонімом Кола, наприкінці листопада здивувала зізнанням, що цьогоріч вийшла заміж.
Ми познайомилися в Ізраїлі на черговому моєму благодійному концерті ну, як залаштунки.
Чоловіком співачки виявився іноземець, який родом з Дніпра, але в дитинстві разом із батьками емігрував до Ізраїлю. Свого коханого співачка поки що приховує. Кола лише розповідала, що чоловіка звуть В'ячеславом, та він старший за неї на 13 років. Весілля закохані зіграли у Празі у колі найрідніших.
Мабуть, це справжнє кохання, мабуть, це повага до одне одного.
Під номером 7 Мурат Налчаджіоглу та Лілія Реос. 3 червня колишній чоловік зрадниці Ані Лорак Мурат Налчаджіоглу одружився зі своєю обраницею, українською візажисткою Лілією Реос. Турецький бізнесмен, який на відміну від своєї екс-дружини підтримав Україну та засудив агресію в РФ, влаштував весілля під Києвом. Виїзна церемонія відбулася в одній із резиденцій Конча Заспи. Закохані обмінялися клятвами біля квіткової арки і поставили свої підписи в присутності гостей. Реєстраційний столик був накритий шовковою синьою хусткою у жовтих соняшниках із написом «Ukraine». Як відомо, Мурат на 19 років старший за свою обраницю, про яку почав відкрито говорити 2 роки тому. У обох молодят є доньки від попередніх стосунків. Дівчата добре знайомі і, судячи з фото, непогано ладнають. Під номером 8 Віталій Дужик та Євгенія Мазуренко. Учасник гурту «Калуш Оркестра» Соплікар та підбоксер Віталій Дужик та його обраниця, співачка Євгенія Мазуренко, розписалися 5 вересня, а 15-го зіграли весілля в українському стилі та повінчалися у церкві. Про нашу любов прочитаєте з наших очей. Погляд сам написав рядки кохання. Ми дуже хотіли вінчатися в традиційному вбранні. В мене стрій моєї прабабусі, Бориспільщина, у Віталіка Волинь. Чому саме ці регіони? Бо це краї, де ми народилися та виросли. Для нас було важливо, щоб кожен з нас був у вбранні свого регіону, що символізувало б об'єднання. Хоча ми з різних куточків України, але кохання поєднало нас, звело наші дороги.
Розповіла Євгенія в інстаграмі. Нагадаю, що Віталій зробив пропозицію коханій на початку червня під час благодійного концерту Калуш Оркестра у Лодзі, Польща. Під час виступу Дужик запросив Євгенію на сцену та попросив її руки. Пише КП.ЮА. Під номером 9 у нас йде Володимир Остапчук та Катерина Полтавська. Телеведучий Володимир Остапчук підтвердив, що одружився зі своєю коханою Катериною, яка молодша за нього на 16 років. Так, в інтерв'ю шоумену Анатолію Анатолійовичу Остапчук сказав, що найкращим днем у 2023 році для нього було 22 лютого.
Це був морозний день, це була гарна погода, я пам'ятаю, я точно пам'ятаю, це 22.02.2023. Це особисте, але це був найкращий день у 2023 році.
Ти зустрів дівчину в цей день?
Це пов'язано так з моєю коханою.
Кохану, правильно розумію?
Це пов'язано з моєю коханою. Щось сталося приємне, але я не буду говорити, сказав Остапчук. Незважаючи на те, що Остапчук не став розкривати подробиці цього дня, і так зрозуміло, що мова йде про весілля. В кінці лютого закохані запостили фото з РАЦСу. Того дня Катерина сфотографувала документ сервіс з вивіскою «Готово» і написала 22.02.2023 Finally. І останнім під номером 10 у нас йде донька Яна, мами Вірки Сердючки Інни Білоконь. Українська акторка Інна Білоконь, яка грає маму артистки Вірки Сердючки, видала доньку заміж. Яна зіграла весілля 8 листопада та вже навіть встигла відсвяткувати місяць подружнього життя. Щоправда, донька Білоконь не квапиться показувати чоловіка, а якщо й ділиться спільними фото, то він там зображений зі спини. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!